Привід, застосований судом, не посприяв появі Олександра Мамая в залі. Представник управління безпеки з організованою злочинністю, на яке поклали відповідальність за виконання приводу, повідомив, з мером зустрітися так і не вдалося.
Ми відвідали ряд адрес. Останнє – це його місце проживання, яке він вказує в анкетних даних, Світанкова 23А. Нам відкрив двері молодий чоловік, який представився на прізвище Сідько і водієм сімейним, повідомив, що він навіть не проживає за цим. Ну, в даний час не вдалося виконати встановлений термін привід.
Врешті, одразу після відкриття засідання та висловлення позицій сторін, суддя пішла приймати рішення. Відтак, Олександра Мамая знову мають привести до зали суду під приводом.
Суд, заслухавши думку учасників судового процесу, приходить до висновку про застосування стосовно особи, що притягується до адмінвідповідальності, повторного приводу судового засідання. Справа про адміністративне правопорушення відносно Мамая 9 разів призначалась до судового розгляду, однак останнє судові засідання не з'являється.
Мер зухвало уникає появи на засіданнях та проявляє неповагу до суду, як і раніше впевнений заступник прокурора області Дмитро Таран. Він, в свою чергу, запевняє, зробить усе можливе, аби справу розглянули, адже так чи інакше поважні причини в міського голови закінчаться.
Особисто я знайду час і можливість, щоб хоч кожного дня з'являтися до суду та вносити клопотання про те, щоб на кожний день до нього застосовувався привід.
Відтак, на ювілейному 10-му засіданні суду з приводу корупційних зловживань мера міста справу, по суті, так і не розглянули. Ще одну спробу зроблять 4 липня. Засідання призначено на 9 ранку.